Слава Україні, дорогі мої підписники, слава З С У. Сьогодні двадцять шосте серпня і я відкачав мед і буду загодовувати своїх бджілок. Буду ставити полоски і буду загодовувати їх сиропом. У мене ще йде взяток такий, поки він ще не закінчився. Ось в мене ще цвіте золотарник. Недавно перестав цвісти соняшник, тут недалеко. Взяток ще йде, поки йде взяток, хочу е, цей взяток ще так розбавити з, з сиропом, щоб взиму було їм легше добути мед. Сироп даю один до півтора, один, одну літру води, півтора кілограми цукру. Ну і зараз покажу, які сім'ї, відводки. І, о, щось дощ починає крапати. Ну і буду загодовувати. Не сам, у мене тут є помічник. А ну сидіти. Я з помічником ось тут. Він мені допомагає. О. Ми разом будемо загодовувати свою нашу пасіку. Ось як воно виглядає. Ось так. Чекай. Там мої шестирамочники, а тут лежаки. Ось тако, напевно, що буде краще. І так, відкрив я ось цю сім'ю, цей відводок. Не дуже добре довго зараз відкривати, бо можуть бути напади, але подивимося на стан кормів, що в них робиться. Так, тут пуста. Ні, є перга і щось там чуть-чуть, якийсь наприск. Коротше, рахуємо, що вона пуста. Ух ти, бджоли кидаються, я без димара. Ну, але без димара ви так не робіть. Бо мої бджоли ось ці спокійні, добрі, ще є взяток, то я до них йду без димара. Тут що у нас робиться? Ось тут вона залита нектаром. Залита вона нектаром. Підливають, низ недобудований. Нічого, зараз ми їм дамо сиропу, вони підлиють сиропом.
І помішають то, що несуть, з сиропом, і якраз буде гарний мед на зиму. Так, ось тут у нас є зверху трошки запечатано, тут підлито. А тут що у нас робиться? Незручно однією рукою. Однією знімаю. А тут у нас засіяно. О, тут навіть видно на камеру. Отут у нас засіяно. Добре. Тут у нас засіяно. Опускаємо. Може, я би поставив десь тут так телефон. Так буде гарніше знімати. Ось отак. Поставлю. Так, тут прикриваємо, ті, що передивилися. Дивимося наступні. Так, у нас тут три рамки передивилися і ще є чотири. Сім рамок. Поки що буде так. Зиму, на зиму заберемо одну або дві ще, ще до зими заберемо. Може, і зараз заберемо, подивимося, як, яка ситуація у них ось тут. Ось. Отут, якщо бачите, печатаний розплід. О. Ось тут у мене матка. Матка в мене рекордистка, якщо ви бачите. Ось. Ось матка з жовтою міткою. Їй вже два, два роки, але вона б'є рекорди. Це найкраща матка. Я від неї виводив нових. Вони теж себе дуже гарно показали. О, ось тут запечатаний, тут все в розплоді. Тут відкритий, ну, одним словом, пустої чарунки нема. Ось тут частина недобудована. О, ось тут. То я думаю, вони добудують і туди будуть складати сироп. Там, де буде бджола виходити, туди теж будуть складати сироп. Дивимося наступні. Ух ти, як вони. Як вони Запрополісували. Тут рамка нестандартна якась, вона не підходить. Чуть-чуть за, завелика. О, яка тут дирка. Знизу розпліт, з тої сторони теж. Знизу розпліт, зверху підлили медочку, медку. Корму мало, тому їм будемо додавати. Так, то. І ще одну, так, щоб не затягувати відео. Тут ще одна теж. Вона, вона вся з медом звідси. То вона відкачана. Відкачував, тут є розплід. О, печатаний розплід. Печатаний і кругом мед. Ні, є декуди ще засів. Все добре. Цю крайню, якщо нема розплоду на ній, то її заберемо. Так, тут вона ззаді пуста, а з тої сторони, з тої сторони є мед. Ми її поставимо за заставну, і вони будуть брати сироп, і з неї цей мед будуть мішати разом з сиропом. Тоді ми її переставляємо. Вас тут ставлю на паузу. Сиропу я налив, кормушка на дві з половиною літри. Зараз її закрию, полоски поставив. Полоски лишилися в мене ще з минулого року. Під низ поставив такий листочок А чотири. Через два-три дні подивлюся, чи вони працюють, чи не працюють, бо мої полоски їдуть, їдуть ще в дорозі. <clears throat> Доїжджають. Ну, якось так. Зараз ще попробую одну сім'ю показати, один відводок. Або ось, ось цю сім'ю вже покажу, щоб не затягувати ваш час. Так, відкрив я наступну сім'ю. Це мій рій, перший зловлений. Хто дивився мої відео ось тут, на цьому дереві.
І ось скільки він займає рамок на даний час. То після відкачки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я їх приніс, щоб ну, вони їх осушили. Деякі. О, ось вона осушена. Її теж сюди на бік, але я так розклався ще з відео, щоб зараз не було нападу в такий час. Потрібно відкривати тільки там на дві рамки. Забираєш дощечки. Але я вже так хотів, щоб вам показати. О, ось ця тяжка, вона з пергою, залита медом. Ось. Ну, так, дивимося наступну. Наступна у нас рамка, тут мед, тут розплід, відкритий розплід. Гарно воно все вийде, вони то під, підлеють медком. Щось матки не можу побачити. Ось. Він біля мене. Річ. Вір. Такі кормушки. Все як завжди. Підписуємося на канал, ставимо лайк. До нових зустрічей. Ось тут в мене матка номер шість. Тут все пише. Рій номер один, печатка мокра. Оцінка номер шість, номер сім з десяти на злобливість. Матки не бачив десятого нуль восьмого. Обрізане крило. Опалітка, опалітка червона, погано приклеєна. Може, і тому я її не бачив.